Попри перемир'я, Ізраїль та Іран і далі звинувачують один одного в порушеннях. Так, Тегеран заявив про перехоплення ізраїльського дрона над столицею. Ізраїль зазначив, що дрон був розвідувальним і перемир'я це не порушило. Проте корпус вартових ісламської революції каже, що це було порушенням повітряного простору країни.
این رژیم متجاوز حریم هوایی کشور را با پهپادهای خود نقض نموده و از صبح امروز تا کنون برخی از نقاط کشور را.
Цей агресивний режим порушив повітряний простір країни за допомогою дронів і зранку досі атакував окремі райони.
Іран уже звернувся до ООН з проханням осудити Ізраїль. Водночас він відкидає заяви про іранські удари після перемир'я, яке набуло чинності двадцять четвертого червня після дванадцяти днів конфлікту. Заявляє, що це була розвідка дронами. Ізраїль стверджує, що знищив в Ірані низку ядерних об'єктів. Після перемир'я атак не вчиняв, але запускав дрони, щоб зібрати розвіддані. Прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньягу каже, що операція «Лев, що підводиться» стала переможною.
אזרחי ישראל היקרים,
Дорогі громадяни Ізраїлю, за дванадцять днів операції «Лев, що підводиться» ми здобули історичну перемогу, яка збережеться на покоління.
ב-שנים עשר הימים של מבצע עם כלביא השגנו ניצחון היסטורי, והניצחון הזה
Massive precision strikes on the three key nuclear facilities in the Iranian regime.
Перемир'я вдалося укласти за сприяння Дональда Трампа, який, як він заявляє, переконав Ізраїль утриматися від нових ударів у відповідь на атаки.
Fordow.
Водночас Ізраїль, як повідомляють, перенаправив зусилля на сектор Гази. ЦАГАЛ заявив, що армія зосереджена на боротьбі з Хамасом і на переговорах про заручників за посередництва Катару та Єгипту. Нетаньягу обіцяє повернути всіх викрадених.